Пан Віктор каже, його пенсії ледь вистачає, аби сплатити комунальні послуги та не померти з голоду. Обіцяні тарифи, зізнається, для нього неприйнятні. Він просто фізично з ними не впорається.
Я вот плачу за квартиру 800 гривен, 1000 гривен, 200 гривен остается на питание и на лекарства. Можно выжить так. Мы просто не живем, а существуем.
В ПАТ «Чернівцігаз» розповідають, справді з квітня платити газ люди будуть за новою схемою, простою, але не оптимістичною.
Якість газу. Вартість 1 квітня буде становити 7 гривень 188 копійок за 1 метр кубічний газу. Значить, ця вартість буде протягом всього періоду року, але на опалювальний період це буде тривати з 1 жовтня по 1 травня, 200 кубів буде так звана пільгова кількість спожитого газу по ціні 3,60.
Уточнюємо, що 200 пільгових кубометрів платимо по 3 гривні 60 копійок, незважаючи на загальну кількість використаного газу. Все, що понад 200, вже по 7 гривень 181 копійку. Такі зміни, кажуть газовики, їм також не на руку, адже прогнозують, у них збільшиться кількість боржників, яких і нині немало. Станом на 1 березня Чернівці газу населення завинило понад 60 мільйонів гривень, до того ж люди масово переходять на альтернативні види палива, отже підприємство втрачає ще й у обсягах. Чернівчани ж кажуть, навіть перехід на дрова їх не врятує, адже дерево також подорожчало.
Будемо трохи на дрова переходити. Та то й дрова дорогі.
И от тех тарифов такая голова, и не знаешь, куда что рассчитать.
Єдиний вихід, який люди бачать, це зміна керівництва держави.
Правительство надо менять. Всех. Или дать им такую пенсию, кто там сидит в правительстве, и чтобы на эту пенсию, на эту зарплату они платили тарифы.
У зимовий період, коли морокне на опалення,
Газовики ж не такі радикальні. Вони радять економити, замінювати старі газові системи, утепляти будинки, оформлювати субсидії та бути оптимістами.
держава стабілізує свої фінансові ресурси, і ми, як оптимісти, знаємо, що у нас буде все гаразд, і не виключено, що з часом ця ринкова ціна буде зменшуватися.
Але чернівчани вже стомилися сподіватися та вірити, і навіть на субсидії вже не розраховують.
Я не розумію, на що так роблять, поднимают цены, а потом дают субсидию. Та не поднимайте цены, пусть так, и люди как-то будут жить.
А субсидии, это, знаете, с одного кармана положил, другое вытащил. Это ничего не дает.
Глупости эти субсидии. Посадили кучу людей на эти субсидии, работа. А <laughs> если бы не трогали тарифы, запросто все бы уплачивалось. А теперь говорят о том, что миллионные эти долги. Так, конечно, будут долги.
Та все ж обіцяють за рахунками сплачувати. Для цього, кажуть, затягуватимуть паски більше та їстимуть менше. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.